Всім доброго ранку, шановні! 28 жовтня 2025 року. Ну, а я, до речі, не добавив, 6 годин ранку. Шановні, ну а я не сиджу вдома і вирішив сьогодні відправитись в пошуках трофея. Що саме за трофей сьогодні в мене буде, я не знаю, тому що міняються погодні умови. Сьогодні ночі впав був дощ, зараз прохладно, не холодно, але прохладно. А на небі крутять величезні потужні хмари. Навіть передавали, що можливі опади, такі як сніг. І так, я відправився в пошуках трофея, їду на ділянку. Як воно буде, зараз подивитесь все самі. Залишайтесь зі мною. І так, їду, їду. Їхати мені, шановні, ще довго. Ну, як кажуть, пригода є пригода. Все тільки розпочинається. До речі, шановні, поки їду, вже світає. Зараз синя або, як кажуть, сіра година. До чого я все це кажу? До того, що поки я доїду до ділянки, вже буде 100% видно. Мені це на руку, тому що підберу та виберу локацію, майбутню локацію, де сьогодні зробимо облов. І так, рушимо далі. І так, шановні, їду вже біля річки, дивіться. Зустрілись рибачки, ранні пташки. Що по воді, шановні? По воді, значить так. На воді тиша, в повітрі присутній невеличкий вітерець. Рівень води впав, але незначно. Пройшли потужні зливи. Річка переважно шлюзується. Сьогодні також очікую, що буде відкриватися шлюз. Але все це під контролем, як кажуть, не так уж воно і критично. А взагалі я міркую над тим, що сьогодні щось повинно бути. І так, зупинився, дивіться, річка.
Коротше говоря, десь приблизно проїду, я не знаю, ще так з кілометр, виберу ділянку, а там буде видно. Значить так, рушим, не втрачаємо марно час, як ви бачите, вже 100% видно, ну і розпочинається пригода. І так, шановні, ось на цій ділянці я буду рибалити. Так, давайте спустимось до води. Коротше говоря, все нормально тут, дивіться. Ну, ось так до води. Так, що по річці? Дивіться. Присутня невелика теча. Під берегом пропливають невеличкі листочки, але це мелочі. Значить, виліт буде нормальний. Закидувати будемо ось там, ровно, сюди. Коротше говоря, все по феншую. І так, розпаковочка. Сьогодні рибалю на черв'яка. Ну і плюс в мене є інші дрібниці. Але перш за все хотілося скинути на черв'я. Риба, до речі, ходить. Бачив вже три китка риби. Коротше говоря, біла риба, не знаю, що воно то є на поверхні. Але рибу бачив. І так, робимо розпаковку та закидуємо фідер. І так, шановні, чого я очікую сьогодні від рибалки? Ну, перш за все, це побачить хороший трофей. Ну, як сказати, хороший? Принаймні непоганий. Коротше, хоча б спіймати щось. А по-друге, хотілося б дійсно, щоб сьогоднішня пригода була цікава, тому що зараз переважно дуже прохолодна погода, дуже. Плюс я так відчуваю, що появляється вітерець. Вітерець невеличкий, але неприємний. Коротше говоря, це вже насправді глибока осінь, кінець жовтня. І очікувати літньої покльовки риби вже не варто. Коротше говоря, що буде, те буде. Зараз заряджаємо ось цей фідер. Робимо перший закидон, ну і слідкуємо. Слідкуємо, очікуємо насправді за клюванням риби. До речі, я прогнозую, що принаймні одну рибу сьогодні візьмемо. Ну а що саме це буде, подивимось.
І так, шановні, в мене все вже готово. Перш за все, хотів показати дійсно, на що сьогодні полюю. А полюю я сьогодні на саморобний прикорм. Ось такі зернові культури, заправлені меласою або маляс, не столь важно. Короче говоря, все по феншую. Ну і на гачку дивіться. Смачний виповзок. Короче, сьогодні рибалимо на черв'яків. Кидаємо, перш за все, на м'ясо. І так, робимо перший закидон. Ну, переважно, я знаю, метрів 20 закинуть треба. Відпускаємо фрикціон. Налаштовуємо фідер. Ось і все. Ну, а тепер, шановні, залишається чекати перше клювання риби. Чому? Тому що, можливо, що будемо чекати і 30 хвилин, і 40, і годину. Чому так? Тому що зараз справжня холодна осінь, присутня велика сирість, легенький вітерець, присутній дискомфорт з цієї осені холодної. Ну, але в серці маємо гаряче тепло і надію на те, що зараз буде перше клювання риби. І так слідкуємо. До речі, все в мене вже ось так. Мовчання річки говорить більше, ніж тисяча слів. Іноді потрібно просто сісти біля води, подивитися на течію і дати своїм думкам пройти повз ці течію. Без поспіху, без шуму, без метушні. Риболовля, шановні, не завжди про улов. Іноді це спосіб знайти самого себе.
Prepare to die. Die. Welcome to a whole new world. Your planet is now under Midranger's control. Humanity will be exterminated. If you hear this message, do not try to leave. Do not try to fight. Do not try to resist. You will be eliminated. You will be eliminated.
І так, як ви зрозуміли, я вже спіймав перший свій трофей. Це був лящ. До речі, він відкрив мою риболовлю. Я чекав клювання риби рівно 30 хвилин, але все відпрацювало на черв'яка. Зробив перезакидон, також все залишив так само, черв'як, каша. Коротше говоря, вже не пустий, і це дуже-дуже радує. На воді ви побачили білого красеня, який привітався зі мною і завітав до мене у гості. Це несподівана була зустріч, але принаймні яскрава та радісна. Я продовжую свою риболовлю, очікую на друге клювання риби. Ну, що сьогодні спіймаємо, те все ви побачите. І так, рибалка моя продовжується. Спробуємо, шановні, нагодувати ось цим цього красеня. Дуже буде цікаво. Ось такі пригоди в мене, шановні. Не тільки великі трофеї, великі коропа, лящі, карасі, але й великий птах. Гордий білий красень. Не хоче підходить, ну, але йому цікаво стало, хто ж тут сьогодні полює на рибку. Пішов. Гордий білий красень пішов далі. Не будемо його рушити, хай відпочиває, а я продовжую слідкувати за своїм фідером та надіюсь, що сьогодні буде принаймні ще один трофей.
Шановні, покльовка, друга покльовка риби була. Не знаю, що саме, але слідкую. Шановні, зробив перезакидончик на черв'яка, але ретельно спортилась погода. Піднявся потужний вітер. До речі, ще одна була покльовка, але навіть вона пройшла в холосту, нічого не підняв. І так слідкую, ще трохи буду на воді. Дуже-дуже холодно. І так, клюнуло, не знаю що. По-моєму, була невеличка рибка, подивимось. Подивимось. Щось проклюнуло. Я дуже-дуже радий. На жаль. На жаль, відсутня, але правда була покльовка. Робимо перезакидон. Все це сьогодні рибалю я на черв'ячка. До речі, падає. Падає дощик. Покльовка риби, шановні, має трофей. Невеличкий, але нічого немає, на жаль. На жаль, була цікава покльовка, це вже третя, але, на жаль, рибу не взяв. Все це йде на черв'я, перезакидую. Сподіваюсь, що зараз візьмемо рибу. Ще є шанси. І так, шановні, вітер, хмари. Дуже холодно, змерз. Коротше кажучи, мною прийнято рішення. Зараз на воді ще буду десь хвилин 30, зроблю перезакидончик, останній перезакидон, і буду збиратися додому. Тому що отримав смс від МЧСників, які попередили, що зіпсується різко погода, погодні умови не є айс. Коротше кажучи, прогнозується сильний потужний циклон. Тобто прийде дощ і навіть з невеличким снігом. Коротше говоря, останній перезакидон, останній шанс щось витягнути з води. Вийде, вийде. Ні, ні. Але принаймні в мене є невеличкий трофей і вже не по нулях. Справжні рибаки завжди на воді, незважаючи ось на це. І так, перезакидончик, риболовля ще 30 хвилин продовжується. Все чітко.
Закинув у русло, останній закидон, останній шанс. І так, ще на воді. І так ось і скінчилася моя сьогоднішня пригода. Все ви бачили самі, як воно було на воді. Все проходило, ну, більш-менш. Більш-менш нормально. Не кажу, що дуже гарно, але й непогано. Принаймні, один трофей я маю. На воду вийшов, галочку поставив. Коротше кажучи, все було чітко. Незважаючи на те, що погодні умови мінялись та спортилась погода, піднявся вітер, дуже холодно стало, все ж таки все в мене було сьогодні превосходно, як кажуть, на вищому рівні. Виход на воду зробив. І так, в мене, офіційно заявляю, риболовля скінчилася, я збираюсь, їду додому, а зустрінемось з вами в цю суботу. Буде цікава рибалка. І так, міцного вам здоров'я, успіхів, спокою у серцях та злагоди у родині. Ну а я повертаюся додому.